Літні Олімпійські ігри в Лондоні привабили не лише спортивних фанатів, а й колекціонерів з усіх куточків світу. До столиці Великої Британії масово прибувають ті, хто обожнює збирати тематичні значки. Деякі туристи просто хочуть придбати сувеніри на пам'ять про спортивну подію, але є й такі відпочивальники, які приїхали за справжнім трофеєм.
У мене вдома близько двох тисяч різних значків. І не тільки. Я збираю будь-які сувеніри, які стосуються Олімпійських ігор. Приміром, у мене є пляжні рушники з усіх олімпіад, починаючи з ігор в Лос-Анджелесі тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Мої друзі думають, що я трохи не сповна розуму.
Затяті колекціонери по базарах та крамницях не ходять. Вони приїздять у спеціально призначене місце для зустрічі зі своїми однодумцями. Тут про гроші не йдеться. На таких зустрічах колекціонери з усього світу просто обмінюються значками, попередньо оговоривши умови угоди.
Я почав збирати значки двадцять років тому, ще в дитинстві. Для мене це хобі, кожен аспект якого несе в собі історію тієї чи іншої країни або тієї чи іншої спортивної події. Моя колекція для мене дуже багато значить.
Такі віддані своєму хобі колекціонери збираються на таку собі обмін-сесію кожні два роки під час зимової та літньої олімпіади.